Ще маю питання до вас щодо долі Надії Савченко і Олега Сенцова. Зараз, тобто, в процесі перемовин говорилося, що, можливо, вони будуть обміняні як політичні полонені, та зараз все це змінюється. Які перспективи зараз того, що Надія Савченко і Олег Сенцов повернуться додому?
Ну, це наша біль. Тобто це те питання, яке для нас є з одного боку очевидним, а з іншого боку абсолютно неочевидним. Тобто очевидним в тому плані, що ми розуміємо, що юридичного рішення ці проблеми не мають. Росія не для того взяла цих людей, ну, викрала фактично цих людей і тримає в заручниках, проводить над ними показові суди, щоб не для того вона це робить, щоб потім просто відпустити і сказати, ну окей, там, забирайте. Ні, на це вони не йдуть. Ми дійсно працювали над тим і вимагали і включили їх в список людей, повернення яких необхідно здійснити. Росія на це не пішла, на жаль. І зараз питання Олега і Надії виведене на максимально високий політичний рівень. Тобто про нього знає там Ангела Меркель, про нього знає Барак Обама, про нього знають інші світові лідери. І наша стратегія полягає в тому, щоб зробити Олега Сенцова і Надію Савченко пунктом будь-якого порядку денного діалогу з Росією. Тобто, щоб будь-хто з впливових людей цього світу, хто має діалог з Володимиром Путіним, щоб він казав: дорогий Володя, відпусти Надію і Олега. От щоб це питання. Тому що лише організувавши цей системний тиск, ми зможемо досягти результату. А з іншого боку, ми зараз активно якраз привертаємо увагу міжнародної громадськості, тобто по публічному вимірі, до цих двох справ. От МЗС організовує, наприклад, покази кінофільму «Гамер» Олега Сенцова в різних столицях. В рамках показів ми запрошуємо там впливових людей, роздаємо їм інформацію про ці справи, розказуємо постійно на порядку денному.
Віра Савченко, сестра Надії, заявляла буквально на днях про те, що, можливо, Надія буде обміняна на якісь санкції. От таке формулювання було. Чи можете ви прояснити, що це означає на відміну санкцій щодо Росії, чи як? Чи щось таке обговорювалось на...
Ну, ні. Надія Савченко не є, якби от, знаєте, як в дитинстві казали, баш на баш. Да? Ви нам Надію, а ми вам санкції. Ні. Але є певний комплекс вимог, які висуваються до Росії.
Критерії. Це точніше навіть не вимоги, це критерії. Тобто от санкції запровадили, тому що Росія зробила це, це і це. А тепер ми кажемо, якщо ви хочете, щоб санкції ослабли, то ви повинні зробити, не були зняті остаточно, тому що про це зараз не йде мова, а хоча б ослабли. Ви повинні зробити це, це і це. І от в переліку цих критеріїв дійсно справа Надії Савченко і Олега Сенцова, вона присутня. Але не як самостійний елемент, а в прив'язці до інших вимог.